Пісні, які підтримували бойовий дух та допомагали вижити на війні, лунали у Дніпропетровську вихідними. У місті пройшов перший масштабний фестиваль «Пісні, народжені в АТО». Захід пройшов при сприянні облдержадміністрації. На нього подали заявки більше сімдесяти учасників, з яких відібрали двадцятку. Наш кореспондент також слухала пісні, які надихають жити та перемагати.
Їх надихала фраза капітана Титаренка з легендарної кінострічки про те, що музика, на відміну від війни, вічна. І вони писали вірші, складали мелодії завжди, коли серце і душа відгукувалися на події болем, щемом, радістю. Рядки солдатських пісень народжувалися під свист градів, постріли кулеметів, у зрешечених стінах Донецького аеропорту, під Дебальцевим, у Пісках, а ще в численних військових госпіталях. Тематика схожа – про бойових побратимів, про Україну, про родину.
Всі пісні в більшій або в більшому або меншому ступені автобіографічні. І це е, в більшості цих пісень це те, що хлопці пережили, або вони самі, або їхні побратими бойові. Е, і, власне, вони будуть, мабуть, дуже схожі.
До війни Микола Воронін був бардом, мандрував з власними піснями Україною та дарував слухачам позитив та радість. Війна втрутилася у його долю несподівано. І ось вже два роки Микола приймає виклики долі у найгарячіших точках сходу країни. Утім, музику не полишив. Чоловік переконаний, підбадьорювали у найскладніші моменти саме пісні. Тим більше, каже, якщо вони про любов.
Після аеропорту тільки вийшли Донецького, ми сіли в бункері у нашому в Краматорську. І, мабуть, години дві співали, хлопці не розходилися, просили мене поспівати пісні, достали якусь гітару стару роздолбану.
Сергій також ніколи не розлучається з гітарою. На фестивалі співав про бойових побратимів з нашої славетної двадцять п'ятої. Ця пісня, каже, вже встигла полюбитися хлопцям. І саме таке визнання не залишилося поза увагою представників журі.
Это мое первое такое дебютное выступление на большой сцене. До этого только в палатке где-то так.
Жодних обмежень у жанрі, ніяких кордонів для емоцій. Щирість в усьому – словах, музиці та почуттях.
Не опускай свої вітрила, не зупиняйся ніколи, ти не верещи, стрибай вище неба.
Фестиваль пісні «Народжені в АТО» зібрав веселку музичних стилів від легких та запальних гумористичних куплетів до серйозних рокових композицій. Співали і ті, хто стояв на сцені, і ті, хто слухав у залі.
Каждая песня — это гениальный, это история, это жив, это крик души, это жила каждого, я не знаю, каждого из нас. А ребята, они проводники.
Свою творчу артилерію на фестивалі представили практично усі бойові підрозділи Збройних сил України, Нацгвардії та добровольчих формувань.
Я надеюсь, что мы этим фестивалем э, заложим хорошую традицию ежегодного фестиваля, который будет проходить, ну, в Dnipropetrovsке уже, скажем так, по традиции. Да, мы готовы Поучаствовать во всех других областях и других городах страны, а также наших ребят, я надеюсь, мы сплотим, и они у нас станут такой выездной командой, которая будет посещать все города и нести радость людям.
У залі, окрім бойових побратимів та волонтерів, повно небайдужих городян. Організаторам таки вдалося об'єднати тих, що пройшли військове пекло, з тими, заради кого вони це зробили. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.